В прошлому році, в минулому році, держава компенсувала тільки двадцять відсотків від потреби, яку, яка підтверджена е, значить, моніторингом перевезення у місті Ужгород. Ми зараз не можемо відібрати перевізників, які би мали бажання прийняти участь у конкурсі на перевезення громадян в нашому місті. У нас конкурс відбувся попередній, де на два маршрути не було жодного бажаючого прийняти участь. А ми тут всі заявляємо, що ми маємо бажання, знаємо шляхи вирішення. Будь ласка, хто хоче приймати участь, приймайте, будь ласка.
Проекту попередньо ви бачили, і громадськість також з ним не могла ознайомитись. Прокоментуйте.
Я, я вас зрозумів. Значить, шановні колеги, ми зараз поставимо на голосування. Я, я ставлю на, я поставлю на голосування критичне зауваження. Присядьте, будь ласка. Ви сьогодні вже півдня тут розмовляєте. Шановні колеги, прошу рішення підтримано, критичне зауваження підтримано. Прошу в цілому проголосувати за проект рішення номер сто дев'ятнадцять. Шановні колеги, я прошу, значить, це незрозуміла була позиція.
Рішення не прийнято.
Шановні депутати, шановні присутні, я прошу в цілому проголосувати за проект рішення номер...
Так вже проголосували.
Я прошу проголосувати в цілому за проект рішення номер сто дев'ятнадцять разом з критичними зауваженнями. Прошу проголосувати. Зараз я... Значить, за двадцять один рішення прийнято.